Фільм з Райаном Гослінгом та Емілі Блант від режисера Девіда Ліча, який подарував нам такі фільми, як Джон Вік, Дедпул два та Швидкісний поїзд. Чи треба взагалі щось казати про цю стрічку, чи може вона вийти нудною і чи варто взагалі йти на неї у кінотеатр? Здається, все і так очевидно, але для тих, хто вперше чує ці імена, я все ж таки трохи розповім про цей фільм. Тож дуже коротко і, звісно, що без спойлерів, про фільм, як завжди, з дуже класно локалізованою назвою «Каскадер». Давайте по порядку. Це історія про каскадера, який мав все, що хотів, але нещасний випадок на зйомках змушує його припинити кар'єру. А разом із тим зникнути та розірвати стосунки з дівчиною-оператором, яку він дуже кохає. Але через півтора року після цього випадку він все ж таки повертається на зйомки, а та сама дівчина виявляється режисеркою фільму. При цьому всьому головний актор стрічки зникає з невідомих обставин. Тож тепер наш каскадер має розшукати зниклу кінозірку, розгадати підлу змову та повернути кохання усього свого життя. Дуже цікавий каст. Якщо ви знаєте цих людей, то в принципі ви розумієте, що від них очікувати. Але загалом це щось по типу стьобу на всю цю кіноіндустрію. Тож прискіплюватися до гри акторів чи до чогось такого взагалі немає ніякого сенсу. Всі вони топові кінозірки, а сама стрічка наповнена купою відсилань та камео. Загалом це романтична комедія-бойовик з елементами детективу, якщо коротко. Тут дуже простий сюжет, але по суті це атракціон на дві години з рейтингом дванадцять плюс. Це про те, хто такі каскадери і які круті штуки вони роблять, про те, як знімаються такі стрічки та ще про багато речей. Тож хтось може взагалі розгубитися та не зрозуміти, про що фільм, який при цьому з дуже крутим, на мою суб'єктивну думку, екшеном та дивним, але смішним гумором. Це приклад, як максимально просту ідею можна зняти максимально якісно. Нехай місцями і клішовано, але це теж одна з тем фільму, яку навмисно чіпляють. Це попкорн-фільм, який взагалі не претендує на те, щоб навалювати вам якусь мораль. Він створений для того, щоб ви отримали задоволення від походу до кінотеатру. Фільм про каскадера, який повністю складається з екшену та трюків, це максимальна квінтесенція крутості в одному фільмі. Це як картопля фрі з морозивом ріжок, тільки на березі Криму з видом на палаючий міст. Звісно ж, який екшен обходиться без слоумо, але тут це в тему та цікаво. Це ніби дивитися фільм про фільм, таке собі ламання четвертої стіни. Є комп'ютер, але все ж таки реальних трюків куди більше, та на них, як не дивно, зроблений основний акцент. Ну і звісно, є купа потрощених автівок, гриму та декорації, які не шкода зруйнувати.
Купа треків, які ви точно чули і які дуже підходять до цієї стрічки. Деякі є тупо пародією та відсиланням, тож хто зрозумів, той зрозумів. Композитор стрічки Домінік Льюіс відомий за такими фільмами, як «Грошова пастка», «Кінсмен» та «Мій шпигун». Це простий та, можливо, одноразовий фільм, але він в першу чергу створений для того, щоб розважати і робити це на великому екрані. Тож ідеальний вибір, на що сходити до кінотеатру, якщо немає інших гучних прем'єр. Або ви просто хочете розслабитися та подивитися щось ненапряжне. Ну, якось так. Ну а що?